Російські окупанти в ніч 30 серпня здійснили масовану атаку крилатими ракетами та дронами на Київ та Житомирщину. Через падіння уламків виникли пожежі. По Києву ворог спочатку застосував шахеди, а потім випустив ракети. Як повідомив міський голова Києва Віталій Кличко, внаслідок падіння уламків на територію підприємства в Шевченківському районі Києва за попередніми даними загинуло дві людини. 24-річна дівчина отримала ушкодження. Загиблі на території підприємства були охоронцями. Їм було 26 та 36 років. Пізніше Кличко повідомив, що пожежно-рятувальні служби продовжують працювати і в Дарницькому районі та в чотирьох місцях у Шевченківському районі столиці. Він зазначив, що троє людей отримали поранення різного ступеня важкості. У Київській області уламки російських ракет впали на дахи житлових будинків та цвинтар. Наразі в області пошкоджено 6 будинків. За інформацією начальника Національної поліції Київщини Андрія Нібитова, в Київській області через займання оселі після потрапляння уламків опіки отримала 69-річна жінка. Незначні порізи також мають 43-річний та 49-річні чоловіки. Також вночі 30 серпня ворог атакував один з об'єктів інфраструктури Житомирської області дронами «Камікадзе». Частину повітряних цілей збили сили ППО. Уламками збитого безпілотника було частково пошкоджено об'єкт інфраструктури та залізничне полотно. Осередки загоряння, що виникли через ворожу атаку, ліквідували. Жертв та постраждалих, на щастя, немає.